Господи, в ім'я Ісуса Христа, ми звертаємося до Тебе, Отець, Син, Святий Дух, і просимо, Господи, благослови нашу багатостраждальну Україну. Благослови, Господь, її миром, благослови, Господь, щоб ворог пішов з нашої землі, і щоб наш народ звернувся до Тебе, навернувся в каятті, навернувся, Господь, в бажанні жити по Слову Твоєму, тому що всі війни, все горе, яке приходить на землю, це результат гріха. Боже, ми просимо Тебе в ім'я Ісуса Христа, благослови тих зараз, хто знаходиться в госпіталях, воїнів, Господь, і, Боже, тих людей, які постраждали від обстрілів, потіш їх, Боже, доторкнися до їх душі, до їх серця, Господь, даруй їм зцілення та полегшення. Благослови лікарів, благослови, Господь, тих, хто поруч з ними, благослови їх рідних і близьких, благослови тих, Господи, хто втратив своїх рідних на цій війні, вже втратив, Боже, і плаче від цього і страждає, Ти потіш, Господи, тому що Ти є Бог потішення, і даруй людям зрозуміти, Господь, що тільки в Тебе, Господь, є сила зупинити цей безлад, Господи, в Тебе є сила, Господь. Боже, навести порядок в нашій державі, ми просимо в ім'я Ісуса Христа, але це приходить від бажання людини, яка приходить до Тебе в покаянні. І дійсно, Господь, хоче, щоб Ти керував її життям. Благослови, Господь, нашу Україну. Віримо, Господь, що Ти вже дав, Господи, і Ти знаєш вже той день, коли ми скажемо: слава Господи, слава Тобі, є вже той мир, про який ми мріяли. Благослови нас і захисти в ім'я Ісуса Христа. Амінь.